Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Великобританія готова направити своїх військових в Україну. Ось такі заяви йдуть з Туманного Альбіону від високопосадовців цієї країни, як кажуть в Україні, від очільників. Ви скажете, ну хто ж з військових Великобританії становить загрозу для рашистів? А я скажу хто. Спеціальна авіадесантна служба. Це елітний підрозділ англійської армії САС. Спеціальна авіадесантна служба. Це англійські спецпризначенці широкого профілю, особливо там цінуються диверсанти, які брали участь в багатьох військових конфліктах на території всієї планети. Коли вони воювали в Афганістані разом з французькими іноземними легіонерами проти радянських військ, навіть елітні підрозділи КГБ СССР «Гром» і «Альфа» не могли їх взяти. А була поставлена перед ними завдання, перед «Громом» і «Альфою» взяти французьких іноземних легіонерів та спецпризначенців САС англійських. Не взяли. В САС працюють професіонали дуже високого класу. І якщо спеціальна авіадесантна служба зайде на територію України і почне працювати проти росіян, то це буде дуже велика допомога нам у такий важкий момент. А друзі пізнаються тільки в біді. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Підписуйтесь на канал. Дякую.